Мають лише декілька хвилин, щоб з'ясувати обставини події, кваліфікувати її та дізнатись кількість потерпілих. Лінія 102 працює безперервно, а оператори та диспетчери цілодобово. Від початку 2024 року вони прийняли понад 186 тисяч звернень.
З них 46 тисяч 81 про вчинення кримінальних правопорушень. На всі виклики оперативно відреагували співробітники відповідних підрозділів поліції. Також за поточний рік поліцейські отримали 3190 хибних дзвінків. За неправдиві виклики притягнуто до адміністративної відповідальності 2366 осіб. Нагадуємо, що в обласній поліції продовжують працювати додаткові номери мобільних телефонів 067 345 00 15 зі встановленими мобільними застосунками основних месенджерів Signal та WhatsApp. Сюди надсилайте фото і відеофіксацію порушень.
Також громадяни можуть звернутись у чат-бот телеграм-поліції 102 і в Поліс.
Правоохоронці закликають громадян: дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.